Виконавчий комітет Мукачівської міської ради схвалив рішення про виділення грошових премій шести спортсменам, які досягли успіхів у міжнародних та всеукраїнських змаганнях. Троє переможців всеукраїнських змагань та троє призерів офіційних чемпіонатів Європи отримають премії у розмірі 20 тисяч та 50 тисяч гривень відповідно.
Переможців офіційних чемпіонатів України Матьковського Ростислава, Кухту Оксану та Матьковського Сергія. Матьковський Ростислав – це переможець чемпіонату України з легкої атлетики 2023 року. Кухта Оксана – переможець чемпіонату України серед жінок з боротьби вільної цього поточного 2023 року. А також Сергій Матьковський став переможцем чемпіонату України із кіокушинкан карате 2023 року. А також Кириленка Олександра, Турченко Анну та Чмиря Івана, які стали призерами офіційних чемпіонатів Європи. Кириленко Олександр з чемпіонату Європи з кіокушин будо, Турченко Анна також із цього виду спорту у 2023 році. Кириленко Олександр став срібним призером, Турченко Анна бронзовим призером і Чмир Іван став бронзовим призером чемпіонату Європи Ю-20 з боротьби греко-римської.
На засіданні виконавчого комітету також підтвердили програму підготовки міста до зими. Підприємствами управління міського господарства було проведено комплекс заходів. У житлових будинках відремонтовано підвали, мережі, водостічні труби та дахи. На 38 вулицях замінено труби водопостачання та каналізації, підготовлено снігоприбиральну техніку.
Нами здійснено ряд заходів щодо ремонту аварійних об'єктів. Також і продовжуються роботи. На сьогоднішній день ми готові до осінньо-зимового періоду. Прошу розглянути дане рішення.
Цей рік проведено 150 аварійних робіт на проривах мереж чи каналізації, чи труб і так далі загальної території міста Мукачево, там, де проведено відновлювальні роботи. Крім того, проведено роботи по прокладанню або по заміні труб та каналізації вже на 38 вулицях міста.
У рамках програми благоустрою 1 мільйон гривень виділять на заміну камер відеоспостереження. Система відеонагляду в Мукачеві встановлена ще у 2013 році, застаріла та потребує оновлення. Підприємець отримає понад 60 тисяч гривень компенсації за альтернативні джерела енергії. Загалом у Мукачеві на програму підтримки власників малого та середнього бізнесу за придбані генератори та інші альтернативні джерела енергії спрямували більше 2 мільйонів гривень.
Просимо внести зміни до заходів програми розвитку малого та середнього підприємництва Мукачівської територіальної громади на 2023 рік, збільшивши обсяг фінансових ресурсів на 63 тисячі гривень. Це компенсація з міського бюджету за придбані суб'єктами господарювання альтернативні джерела енергії, а саме генератори, акумуляторні батареї та сонячні панелі.
Також виконавчий комітет погодив рішення про перенесення РАЦСу у приміщення біля центрального входу ратуші на площу Духновича 2, де колись знаходився ЦНАП. Для надання послуг приміщення облаштують, реєстрацію шлюбів зможуть проводити, як і раніше, у сесійній залі.
Передбачено передача приміщення 1-3 площею 93,4 квадратних метри, приміщення 1-4 площею 4,8 квадратних метрів, загальною площею 98,2 квадратних метра, розташованих на першому поверсі адміністративного комплексу ратуша, літера А, стара будівля на фасаді, для використання для розміщення відділу державної реєстрації актів цивільного стану в місті Мукачеві. Були представники Міністерства юстиції і Західного регіонального управління юстиції. Вони подивилися приміщення, їм дуже підходить, вони згідні з цим, але вони потребують і допомогу матеріальну у ремонті приміщення, тому що держава, на жаль, не виділяє кошти для ремонту приміщення ЗАГСів.
Щодо ремонту фасаду будівлі самої ратуші, відповідно до закону про охорону культурної спадщини, реставрація пам'ятки архітектури національного значення може проводитися тільки після проведення наукового дослідження з дотриманням усіх необхідних вимог, наголосили на засіданні виконавчого комітету.
Міська ратуша є пам'яткою архітектури. Тут у нас є зроблений проект охорони культурної спадщини, так? І відповідно готується проект на реставрацію. Я думаю, це питання постане вже після війни, про те, щоб реставрувати і фасад, і інші елементи будівлі.
Будівлю просто поліпити, там, замазати тимчасово ті пошкодження, які є на фасаді, нереально, тому що це є пам'ятка архітектури, то не дозволяється, одразу будуть і штрафні санкції, і кримінальні справи, і таке інше. А для того, щоб провести нормальну реконструкцію, нормальний ремонт, реставрацію, потрібно зробити спочатку наукове дослідження. Це входить у програму збереження архітектурної спадщини. Тобто спеціалісти, історики, архітектори зроблять шурфи, зроблять дослідження історичні, зроблять дослідження матеріалів, які використовувалися при будівництві ратуші первоначально.
У будівлі на розі вулиць Ярослава Мудрого та Августина Штефана, де колись знаходився РАЦС, облаштують соцмістечко для роботи з дітьми. Проєкт реалізують за підтримки грантової програми.